Харківська державна академія культури. Як же навчаються студенти наразі? Вирішили дізнатися Вісті та завітали на інтерв'ю.
Академія впевнено крокує до свого сторіччя. Так, минулоріч відзначили 95 років із дня заснування.
Харківська державна академія культури вже понад 95 років випускає фахівців в галузі культури і мистецтва. Наші випускники працюють як в бюджетних установах, театрах, музеях, бібліотеках, а також в приватному секторі, забезпечують всі діяльності культурно-масових проєктів, культурних індустрій. І таким чином ми засвідчуємо свою якість. Виступаємо на різних майданчиках нашого міста, їдемо на міжнародні фестивалі, конкурси. До речі, займаємо перші місця, демонструючи таку якісну фахову підготовку наших фахівців. І наші викладачі, вони також дуже досвідчені професіонали, які, ну, мають також свої здобутки в науковій і творчій діяльності.
Чи той самий випадок, але особистий приклад, перш за все.
Академія – це все моє свідоме життя. Коли сказати, що я пройшла майже всі щаблі від аспіранта до ректора. В нашій академії працюють 5 факультетів, 3 центри. Також забезпечується діяльність в навчальних лабораторіях, мистецьких майстернях. У нас є можливість і мають зараз всі студенти, викладачі доступ до всіх навчальних приміщень. Але ж з безпекових умов ми працюємо дистанційно, ну, в такому змішаному графіку.
Нам відомо, що вже незабаром пройде День відкритих дверей. Розкажіть детальніше.
На регулярній основі ми проводимо дні відкритих дверей, а масовий такий Open Day відбудеться 10 травня, тому всіх ми запрошуємо. У нас великий досвід підготовки фахівців в галузі культури і мистецтва, тому що у нас якісний кадровий склад викладачів, тому що у нас вже достатньо випробована часом методика навчання з мистецьких дисциплін. Також у нас дуже широкий спектр і гуманітаристики. У нас є спеціальність культурологія, музеєзнавство, пам'яткознавства, бібліотечна інформаційна та архівна справа, психологія та інші спеціальності. Тобто, вступаючи до лав наших студентів, кожен студент має можливість обрати з вибіркових дисциплін будь-яку із запропонованих. І такий широкий спектр спеціальностей це дозволяє.
Крокуємо стінами академії. Тут нас зустрічають обличчя вишу – викладачі.
Колектив академії формувався багато років. Це покоління викладачів, які сформувалися поступово, як і формувалась наукові школи академії.
Кожен викладач, ну, кожен професор, доктор наук, він очолює свій науковий напрям, має своїх аспірантів, докторантів. Викладацький склад зібраний був в академії ще моїм попередником, ректором Василем Миколайовичем Шийко. Він попрацював на посаді ректора більше 30 років, і я вважаю, що він саме й заклав фундамент.
Так тут працюють і відомі особистості Харкова, яким притаманна народна любов.
Ми зустріли відому особистість на теренах Харківщини, ведучого, режисера та шоумена Роман Набоков.
Так, я тут працюю вже більше 24 років. Закінчив Харківську державну академію культури. А зараз я займаю посаду декана факультету сценічного мистецтва. Ну і наразі от активно ми зараз займаємося і профорієнтаційною роботою, і набором наших абітурієнтів, і навчаємо наших самих класних і креативних здобувачів. У нас така егіда «Факультет сценічного мистецтва. Територія арт». У нас чотири освітніх програми, три – це за першим бакалаврським рівнем і одна за магістерським рівнем. Бакалаврів ми вивчаємо, в них такі освітні програми. По-перше, це там, де я вчився і вчу, це режисура шоу та арт-проєктів. Хочу зауважити, це єдина освітня програма на теренах України, де вони навчаються робити сучасні шоу і сучасні арт-проекти. Ну а також класика, як би мовити, жанру, це акторське мистецтво драматичного театру і кіно, де навчаються бути акторами і театру, і кіно, і проєктів. Ну і також єдина в Україні у нас освітня програма, яка називається «Акторське мистецтво музично-драматичного театру». Якщо ви співаєте і хочете бути і акторами, і співаками, вокалістами, і ви навчаєтесь тільки у 11 класі, то ми запрошуємо вас до нас. Тут не потрібно середнього музичної освіти, не потрібно. Тому там програма, де 50% це вокал і 50% це майстерність актора.
Зустрічаємо і режисера театру для людей.
Викладачем нашої кафедри майстерності актора і сам є випускником цієї академії. Тут навчався і з гордістю завжди цим пишаюсь. Для мене це найкращий виш. І, як ви знаєте, мій театр для людей, він створений саме з випускників і, ну, здобувачів, які на зараз є в Харківській державній академії культури. Я думаю, це вже щось означає, показник, да. Бо тільки з Академії культури можна потрапити до мене в театр.
Окрім навчання, тут часто проходять творчі зустрічі та виставки, мистецькі акції, презентації культурних проєктів, концерти та наукові заходи.
Даний проєкт присвячений 300-річчю з дня народження Сковороди «Дух свободи нас в нас родить», організований Національним літературно-меморіальним музеєм Григорія Савича Сковороди. Запрошували сюди Сергія Жадана, і він Разом з Юлією Соловйовою презентували книгу.
Також функціонує і фотомузей. На згадку про відвідини пам'ятні подарунки вирушають і для редакції новин із побажанням більше усім нам гарних новин.
І саме так пройшла наша екскурсія, візит до Харківської державної академії культури. Обов'язково завітаємо ще.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.